Я на початку зародження свого бренду. Хочу розвивати сторінку в Інстаграм. Як мені розвивати без SMM, тому що у мене немає грошей на це. Можна розвивати багатьма способами. Можна пройти курс SMM, і якщо у вас є вільний час, ви цим займаєтесь. Або у вас немає грошей на це, на те, щоб заплатити спеціалісту хорошому, і ви робите це все самі. На консультаціях я завжди говорю: давайте ми зізвонимось з вами на міні-консультацію на 15 хвилин, і я вам все розповім, і після цього ви можете зрозуміти, що вам не потрібен SMM, і ви будете це робити самі. А вони такі: вау, це таке може бути? Я говорю: так, звичайно. Через мене пройшли неймовірно велика кількість підприємців. З тими, якими я вела, це 70 плюс проєктів, а з тими, з якими я просто контактувала, це більше тисячі. Я зрозуміла, що я настільки вже розуміюсь і в баченні, і взагалі в страхах підприємців, як це все робити, а як, а що, а за що братись. Точно так само вже багато підприємців шукають SMM-ника, який буде дешево коштувати. Так, можна взяти початківця, і це буде також ідеальним рішенням. Але початківець може не розуміти і не знати, як це все робиться, тому що він тільки закінчив. Але якщо попасти можна дуже на круту людину, яка готова розвиватись і дуже круто все робити. Але ви маєте працювати з цією людиною в комплексі. Ви не можете на неї скинути всі проблеми, всі питання і потім через місяць говорити, а де звітність і щось немає розвитку, а де ті підписники. Це настільки дуже така глибока тема, що потрібно <laughs> говорити тут і говорити для підприємців, бо вони не розуміють, настільки їхня відповідальність за бізнес, вона має включитись. І от чому я раджу завжди спочатку навчитись SMM-ити самим. І потім вже переводити це, коли вже маєте можливість заплатити SMM-нику класному, тоді це дуже круто, бо ви самі знаєте, як це робити, і ви передаєте все SMM-нику. А так SMM-ник приходить, і він не знає, що у вас робити, і він сам починає розкачуватись. Тому ваша відповідальність – це дуже круто. Якщо у вас є можливість заплатити SMM-нику, це не знімає з вас відповідальності, ви маєте працювати з ним в комплексі. Маєте придумувати, у вас мають йти ідеї, ви маєте допомагати йому, ви маєте підключати фотографів і так далі, і не треба на SMM-ника просто скидувати все, щоб він і проїжджав, і знімав, і монтував. Так, монтаж окей, але приїжджати і знімати, ви розумієте, що півдня він витратив на те, щоб познімати, а ви кажете тут, а де пост? Тому так, ми дуже круто модернізуємося і вміємо дуже швидко багато речей робити в SMM, але для того, щоб це все круто робило і потім у вас був SMM-відділ, маркетинговий відділ, треба трішки підходити по-іншому. Як саме, я розповідаю на консультаціях, На безкоштовних 15 хвилин у нас є безкоштовних, ми можемо це все обсудити, бо в кожного своя проблематика. І ще дуже важливе питання. Можна взяти і крутого SMM-ника, але немає результату, бо ви не вкладаєтесь в рекламу. У вас має бути бюджет на рекламу. Точно так само, як бюджет на заплатити всім робітникам. Тому бюджет на рекламу він має бути, щоб не стояти на місці, ви маєте розвиватись. Також, так як я вела вже дуже багато сфер, у мене є результати, звітність за багато сфер проєктів, і я на багатьох проєктах можу прорахувати, скільки вам потрібно грошей для того, щоб отримати якийсь результат, стільки-то підписників. Тому треба тестувати різні теорії, різні ідеї, різні відео, креативи і так далі. Тільки тестуванням ви можете знайти саме свою аудиторію. І, до речі, коли ви описуєте, говорите, а моя аудиторія така, така, і вона думає так-то, так-то, іноді ви не знаєте, яка насправді, це вам так здається, що це ваша аудиторія, і вона думає так-то, так-то. І коли ви говорите, о, ні, це відео, ну таке собі, ні, ні, це нам не підходить, але ви спробуйте, ви тестуйте, бо тільки пробуючи і тестуючи, ви знайдете саме той формат відео, тому треба бути творчо відкритими. І саме тоді вас чекає успіх. Але треба розвиватись, вкладати бюджет в рекламу, вкладати в спеціалістів і мати відповідальність працювати разом. Тільки тоді у вас буде розширятись бізнес і рости.